Всіх з наступаючим Новим роком, друзі. Не вперше я записую привітання для групи на Новий рік, але вперше я це роблю під час війни. Це незвичайне святкування і це незвичайний день для всіх нас. Це свято, воно цього року, нехай воно нам дарує надію, радість в новому році на перемогу і на відбудову країни. Багато хто з нас грає, любить грати. Багато хто з нас грає на фронті, і ігри рятують людей, їх психологічний стан. Деякі з нас вже не повернуться до нас, на жаль. І ще не так давно в попередньому своєму привітанні, відео на День Незалежності, я говорив про мого товариша, який служить на передовій, і ми збирали на дрони для них. І вже от кілька тижнів, як він загинув і не повернувся. І він не єдиний, хто з наших друзів із нашої спільноти служить. Дай Бог, щоб він був єдиний, хто загинув за Україну в цей час. Тим не менше, всі, хто загинули, всі, хто вижили, всі ми єдині, всі ми разом стоїмо, боремося за Україну. Кожен по-своєму, хтось на фронті, хтось грошима, хтось інформаційно. Всі ми зараз маємо одну мету – перемогу Україні. І хочеться побажати в наступному році, щоб у нас лишилось те, що ми здобули в цьому році такою непростою ціною. Єдність нашої країни, єдність нашої спільноти, єдність українців. Тож бажаю всім щасливого нового року, разом до перемоги і все буде Україна. Слава Україні!